Всім привіт, глядачі та підписники нашого каналу. Ви на каналі Жити по сільському. Про що хотів сьогодні поговорити? Хотів в сьогоднішньому відео показати, як можна переробити анкерний сошник на дисковий. Ну, при мінімальних затратах. Можна, звичайно, купити весь у зборі, але зараз він коштує немало, немало. Тому вам показую в цьому відео, як ми переробили в себе. Можливо, комусь згодиться дана інформація. Будь ласка, дивіться, переробляйте. Але різниця колосальна. Диск є диск. Не буде вам ні горнути, не потребує такого ретельного виробітку ґрунту, щоб не було ні бур'янів, ні пожнивних решток, нічого. Дисковий є дисковий. Ось так ми вже переробили нашу сівалку. Ззаду також зробили граблину такого типу. З цих заводських граблин, що тут були, але поставили ми їх на кутник. Ось так виглядають сошники. Завтра це все діло буде фарбуватися. А сьогодні, ну, вставлю вам відео, щоб ви подивилися, як ми виготовляли сошники. Кому цікаво, будь ласка, перегляньте. Можливо, якусь інформацію із цього відео ви для себе візьмете.
Що для початку нам потрібно? Для початку потрібен нам болт на шістнадцять, довжина його сімдесят міліметрів, на ліву сторону дві гайки і гровер. Диск від сівалки триста сімдесят міліметрів діаметр. На праву сторону потрібно болт, потрібно гровер і одна гайка. На ліву сторону чому ставимо дві гайки? Бо тут права різьба з обох боків, якщо поставити одну гайку, воно вам буде його відкручувати. Тому на лівий бік ставте дві гайки одразу. Одна ходити не буде. Для початку потрібно це все діло скрутити. Зараз покажу. Закрутили два болти, зразу кидаємо по одній гайці, тоді зажмемо дві. Підставляємо гровера. Навіщо підставляємо гровера? Щоб був правильний кут. Коли ми складемо отак два болти зараз в тісках, у нас виходить кут, тут виходить відстань, сама ширша відстань, беремо п'ятдесят міліметрів, п'ять сантиметрів. Ну, на деяких виходить сорок п'ять міліметрів, в залежності від диска. Той, наприклад, диск триста сімдесят, той може бути триста сімдесят п'ять. От і ця погрішність наростає, цих три-чотири міліметри. Це не критично взагалі. Далі закладаємо диски в тиски і проварюємо. Отак от зажали в тиски, як можете бачити, два болти, старатися навіть гранями їх состиковувати, щоб був правильний угол. Отак ви бачите, внизу стиковується повністю, фактично нуль. Не фактично, а там нуль. Отак вони мають давити один для одного. Далі я розкажу, чому ставиться іменно з обох боків гровера. Потім з одної сторони ми гровер забираємо, щоб ще більше ущільнити між собою диски. Був для кращого залазання в ґрунт. Тепер це діло тут беремо і проваруємо.
Так, хлопці, от димиться, червоненьке ще стоїть. Значить, перша прихватка зроблена. Далі розкручуємо оці болти з обох боків, знімаємо диски і обварюємо болти. Погнали. Так, прихватка перша є. Зараз відкручую з другого боку, обварую по кругу. Ну і студимо в водичці для того, щоб трішки підкалити метал. Так, далі, хлопці, студимо в водичці. У відрові з водою підкалюємо заодне його. Зараз остудимо і покажемо вам результат, що з того вийшло. Це потрібно обов'язково робити. Твердість болтів використовуємо вісім і вісім. Тут п'ять і вісім не канає, навіть не вдумайте. п'ять і вісім це не робота. Болти по дереву сюди не йдуть. Ну і з твердістю десять і дев'ять, я думаю, що теж сюди вони особливо не потрібні. Так, от все. Обварили болтик. Оце у вас є, як то говориться, початок. Такий у нас вийшов сошничок. Отак зараз я вам його проверну, щоб ви собі розуміли. Бачите, як состиковується в ноль. В лезо. Це ми ставимо самозаточні диски. Сівалки кун. Отакі вони на шість закльопок. Там уже проварено. Далі. Слідуючий шаг. Показую слідуючий шаг. Так, це ми відложимо в сторону. Далі береться отакий от анкер. Це заводський його анкер. Отак, як можете бачити. Далі потрібно розклепати дві заклепки. Розклепали. Ну, зараз покажу вам розклепану, вже врізану, заготовлену, бо нам вже більше не потрібно. Ми вже свої зробили, скільки нам потрібно. Це в нас залишиться такий цей, щоб чисто вам показати. От. Розклепаний. Потрібно відклепати отаку от чугунну частину, це оцей повзунок. Звільнити самого насіння провода. Отак от розклепане, отак от воно виглядає. Ми вже його тут відрізали. Відміряємо рівнесенько п'ятнадцять сантиметрів. Це ми вже, можна сказати, таким експериментальним методом відрахували п'ятнадцять сантиметрів саме ідеально. Цих дві планочки відкладаємо в сторону, вони нам знадобляться. Далі потрібно самий поводок, ось цей повідок. Далі потрібно самий повідок, я обварюю його звідси і обварюю його звідси. Для чого це я роблю? Робиться це для того, щоб, зараз далі побачите, коли ми будемо приварювати до болта, ми будемо ще додатково обкантовувати полосовим залізом. Зараз ми це все вам включимо і покажемо. Так, значить, сошничок вставляємо в тиски. Далі батько подає мені масу вчепив, маса вчіплена. Далі батько подає мені сюди повідок. Так. Вугол. Значить, як виставити вугол? Вугол ми виставляємо дуже просто. Вже виставляємо так, як це ми робимо вже не перший сошник, то ми вже бачимо на око. Вугол виставляємо, ну, якщо взяти отак от дев'яносто градусів, то це виходить десь в районі сорока п'яти градусів. сорок п'ять градусів, далі потрібно його от там внизу прихватити. І якраз у нас виходить цих сорок п'ять градусів, тут фактично е, леза самого диска контактують із самим повідцем. Ну, далі ми покажемо, ми їх відведемо, так як там буде ще все далі покажемо. Так.
Отак от тут. Так, трішки потрібно сюди змістити чуть-чуть. О, все, супер. Все. Так зафіксували, все. Беремо, приварюємо. Отак от зробив першу прихватку. Уже є в нас такий повідець вимальовується. Ну, як кажуть, це тільки початок. Отакий от повідець. Далі потрібно відкрутити. Ми зазвичай відкручуємо одну сторону диска. Обварюємо з одного боку, тоді відкручуємо другу сторону диска, варимо з другого боку. Ну, не зробити ніякої деформації, щоб не змістити. Ось так воно виглядає в стикові. Як можете бачити, зроблена одна прихватка. Далі проварюємо звідси. Сюди будемо вставляти шматочок метала. Ми зараз покажемо це все діло. Спочатку обварюємо з одного боку, тоді обварюємо з іншого боку. Так, хлопці, приварив з одного боку. Тепер зараз відкручуємо, проварюємо з другого боку. І будемо вставляти підсилення. Отак от. Так, ось обварений вже готовий. Прихвачений. Прихвачений, не повністю приварений, як кажуть, прихвачений. Зараз будемо усиляти це діло. Так, спочатку нам потрібно поставити от сюди, проварити метал. Зараз зробимо. Так, хлопці, прихватив полосовий метал. Далі цим полосовим залізом. Товщина його не груба, там два з половиною міліметра воно товщиною. Грубого тут дуже нам не потрібно. Далі ми це діло обкантовуємо молотком і обварюємо, щоб обігнути оцих два болти, ще, так би мовити, їх зварити докупи. Ось обкантовано і обварено. Отак от воно виглядає збоку. Як можете бачити, щоб получалося, ніби воно ціле. Так от воно виглядає з цієї сторони також. Обварено хорошенько, все як має бути. Ну, тепер можна продовжувати далі. Ось уже приварений одітий. Так, поки воно виглядає. Отак от воно виглядає з повзунком, з поводком. Далі береться з одного боку, так як ми вже поставили з одного боку тільки гровер, з іншого боку гровер забрався для того, щоб звузити. Ну, як можете бачити, внизу вона, воно вона стиковується, що там щелі не видно. І от з'являється щель ззаді, де має випадати зерно. Далі береться одне полосове залізо. Полосове залізо будно, потрібно нам приварити отаким от чином. дев'яносто градусів догори. сорок п'ять там, а воно йде дев'яносто градусів догори. Робимо, щоб виступав буквально, ну, півтора-два сантиметри над диском. Чому, щоб він виступав, далі ви побачите. Покажемо далі, бо так, так наглядно не покажемо. Прихватили дві планки. Одна оця, якщо дивитися збоку, вона у вас має йти вертикально догори, під кутом дев'яносто градусів. Інша, отак як ми зарізаємо, приблизно там, ну, градус я вам не можу сказати, але якщо отак дивитися, то вона не має у вас виступати за диском. Чому ця виступає? Тому що будемо коли робити окантовку, щоб зверху не попадав сюди ні бур'ян, ні земля, нам потрібно буде до чогось приварити. Це буде три точки. Одна, отут зараз буде насіннєпровод друга, і отут спереді буде третя. Отакий от насіннєпровод. Ми його відклепали від поводка, там стояв полоз з ним.
Далі ми маємо його поставити от сюди, таким от чином, щоб, незручно трішки, щоб ось ця його ділянка верхня була в рівень, була в рівень, якщо отак дивитися, і з оцим. Так як тут має бути окантовка. Так, зробили прихватку, отак от воно виглядає, як можете бачити, отак воно йде в рядок. Важливо, щоб оця була в один рівень, так як отут ви будете робити окантовочку. Оця окантовочка у вас, ну, ми робимо два сантиметри, не доходя до диска. Хай воно собі краще буде трішки вище. Як кажуть, майже на фінішній прямій. Значить, було прихвачено, проварили отут, проварюється також отут, тут проварили також. В тісках вже зажали. Отак, якщо глянути от звідси, воно видно. Ми прижали в тісках, обварили. Також ось тут. Можна також, якщо ви хочете, щоб знімався, то, будь ласка, перерізайте тут, свердліть отвори. Чому ми так не робили? Бо нам легше буде отам один болт відкрутити і зняти повністю повідок і собі розбирати, чи на місці він зняв. Потрібно поч-, ну що тут можна обслуговувати? Підшипники в основному. Відкрутив, забрав, обслужив підшипник. Тобто я не рахую, що потрібно, щоб він тут відкручувався. Ну, але це кажуть, як кому як. Так. Збираємо, ну і робимо далі. Далі потрібно виготовити отакий от направляючу таку для насіння. Куди ми її ставимо? Ми її ставимо по задній поверхні. Отак ось вона лягає сюди. Ставимо її. Отак от вона у нас лягає сюди. Ставимо ми її якраз у рівень з дисками. Отак, якщо видно, вона направляє насіння туди аж максимум донизу, через оцей отвір. Зараз ми її приварюємо. Ну, вона у нас буде працювати з середини як і чистик, так і направляюча. Ми її приваримо. Якщо потрібно буде чистик, можливо, на, на майбутнє привариться. Ну, я думаю, що болотом сіяти ніхто не буде. Я думаю, вже видно, так от воно виглядає. Вона направляє максимально вниз. Якщо отак от подивитися на насіннєпровод, то он видно, той язичок, он він виглядає. Він йде максимально вниз. Для того, щоб направляти насіння, максимально утримувати, верніше, насіння від диска, бо диск може його підкидати по інерції, так як він крутиться. Тому треба ставити якомога більші диски. Для чого? Для того, щоб швидкість диска була менша, щоб він помаліше обертався. Далі потрібно нам виготовити отаку ось закриваючу пластину, для того, що коли диск крутиться, щоб звідси не попадали ніякі ні пожнивні рештки, ні бур'яни всередину диска. Так от вона закриває, ось виглядає бокова. То, що я вам говорив, а там проварюється звідти, звідти і проварюється до насіннєпровода. Ну, звичайно, ми окультуруємо, самі вугли обрізаємо, щоб трішки було округліше. Так, зробили прихватки. Тепер це діло потрібно розібрати все і обварюємо. Ну ось, це кінцевий результат. Отак от виглядає. Одне полосове сюди дається, друге для підсилення. Зверху це все діло закривається кантом. Ось носок, направляючий насіння провода, який кидає вам насіння ближче до переда диска, щоб воно йшло в ґрунт. Ось так от він виглядає зверху. Ось так. Отак виглядає збоку.
А ось отак
А ось отак виглядає в зборі. Отак от в зборі. Виглядає в зборі. Це готовий варіант. Ну, все, що хотіли, вам показали. Коментуйте, підписуйтесь, задавайте ваші питання, з радістю вислухаємо. Ось, як можете бачити, також з лівого боку ставимо обов'язково дві гайки, бо відкрутить. Тут проти різьби відкручується.
Так, ну а на цій ноті я вам кажу до побачення, до скорих зустрічей. Вже як пофарбуємо, тоді вже покажемо кінцевий результат, наскільки піднімаються сошники, як переводиться в транспортне положення і тому подібне. Всім пока і будьте здорові!